Сьогодні ми з вами будемо готувати ось таке красиве, смачне, ароматне м'ясо по-діжонськи. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати м'ясо по-діжонськи. Якщо ви хочете приготувати швидку, але оригінальну страву, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування цієї страви нам потрібні наступні інгредієнти: куряче філе, твердий сир натертий, вершкове масло, цибуля порей, можна фіолетову цибулю використовувати, майонез, вершки, діжонська гірчиця і звичайна гірчиця. Ну і зазвичай сіль та перець. Спочатку працюємо з курячим філе. Оскільки у мене сім'я невеличка, я сьогодні буду готувати цю страву з одного курячого філе. Заздалегідь я його розрізала навпіл, досточку встелила харчовою плівочкою. Відправляємо сюди м'яско, закриваємо плівкою і чуть-чуть, зовсім трошки відбиваємо молоточком. Трошки відбили, розм'якчили його, перекладаємо у тарілочку, солимо, перчимо за смаком і даємо хвилин 10 відпочити. М'яско посолили, поперчили, нехай чуть-чуть замаринується. Тим часом нам потрібно подрібнити цибульку порей. Як я вже казала, можна брати фіолетову цибулю. Ну, якщо немає ні тієї, ні тієї, можна і звичайну. Але пікантність смаку, і саме в цьому рецепті французи використовують цибулю порей. Вона м'яка, вона ніжна і має неповторний такий солодкуватий присмак. Основні заготовки зроблені, м'ясо і цибуля, і будемо їх зараз трошки підсмажувати. На пательню відправляємо шматочок вершкового масла, розтоплюємо його і з обох боків на такому трошки більше, ніж середньому вогні, обсмажуємо куряче філе. Вершкове масло придає такий аромат м'яску неповторний. Олія ніколи не зробить такого смаку. Буквально, я ж кажу, по декілька хвилинок, щоб м'ясо схватилося, можна трошки більше, ну ось так. І обсмажуємо.
М'яско запечатали з обох боків і відправляємо його на деко, заздалегідь встелене пергаментом. Ось так. Зменшуємо вогонь і на цьому ж маслі трошки підсмажуємо цибульку порей. Буквально декілька хвилин. Поки цибулька підсмажується, вімкніть духовку на 190 градусів, верхній і нижній нагрів. Вона має бути нагріта до цієї температури. Отже, гарячі заготовки зроблені, філе підсмажене і цибулька. Далі готуємо соус. А соус готується ще легше. Відправляємо у мисочку натертий сир, гірчицю, діжонську гірчицю, вершки і майонез. І всю цю суміш гарно перемішуємо. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал У тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки. Я за них вам буду дуже вдячна. Всі підготовчі процеси зроблені. Формуємо і готуємо наше м'яско до запікання. Спочатку викладаємо підсмажену цибульку, а потім поливаємо це все соусом. Соусу не шкодуємо. Робимо таку шапочку красиву і відправляємо у духовку. Отже, відправляємо м'яско у духовку на 190 градусів, верхній та нижній нагрів до рум'яної скоринки. 15 хвилин у духовці, дали трошки охолонути, щоб сир зафіксувався, трошки прихолов, і давайте будемо куштувати. Ароматне воно таке. Мені хочеться оцього сиру ще сюди. Так, давайте подивимося. Просмажилось, звичайно ж. Скоринка така красива. Смакуємо?
М'яско соковите, має ніжний такий вершковий гірчичний смак. Дуже смачно. До речі, якщо ви хочете приготувати таке м'яско тільки в більш дієтичному варіанті, ви просто не просмажуєте у вершковому маслі м'ясо і цибульку, а даєте трошки довше побути йому у духовці. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували сьогодні м'ясо по-діжонськи. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!